Зимовий спогад. Повіяв вітер з гір далеких і ковдру на земну поверхню приніс білесеньку, пухку. І воду у ставку й криниці перетворили чарівниці в льодове дзеркальце іскристе, що, наче перли самоцвіти, на сонці грає й веселиться. А в небі місячнім казковім хтось ніжно споглядає зорі в небесно-синьому просторі. Й тихенько входить крадькома таємний спогад у серця. Як в час зимової пори серед забави дітвори крізь сон, мов казка, прогляда матусі ласка, як весна. Її просвітлена краса манить, мов сонячна струна, і музика зими лунає, і серце радісно співає від щастя, що прийшла пора зимових свят, щасливого Різдва.